Приготуйте цей ідеальний львівський сирник. Я перепробувала багато рецептів цього десерту, але цей найкращий. Ідеальне поєднання смаку, ніжна структура десерту з легким ароматом апельсину та багатою начинкою. Цей десерт зводить з розуму. Ммм, як же це смачно! І світ зупиняється. В чашу блендера кладемо шістсот грамів кисломолочного сиру, три яйця, п'ятдесят грамів крохмалю, сто грамів цукру, цедру одного апельсину або лимону. Все збиваємо, можна перебити також погружним блендером. Маса має бути пастоподібною. В окрему ємність кладемо жменю нарізаної кураги, жменю родзинок, чайну ложку борошна. Накриваємо кришкою та струшуємо, щоб кожна ягідка була у борошні. Це потрібно для того, щоб ягідки не упали на низ. Висипаємо сухофрукти до сиркової маси, акуратно перемішуємо. Беремо форму з високими стінками, але вузьку. У мене така, як для хліба. Вистеляємо її пергаментом. Пергамент змащуємо олією або вершковим маслом з усіх боків. Викладаємо сирну масу, розрівнюємо та випікаємо в духовці тридцять п'ять хвилин. Варимо глазур. дві столові ложки какао, сто п'ятдесят грамів цукру, сімдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів води. Варимо до загустіння, постійно помішуючи.
Готовий сирник виймаємо з форми і даємо йому повністю охолонути. Це десь годин п'ять в холодильнику. Я поставила морозилку на півтори години. Коли сирник повністю охолоне, поливаємо йому глазур'ю і ставимо для стабілізації ще на годину в холодильник. Прикрашаємо кокосовою стружкою. Спробуйте обов'язково цей рецепт, це дуже смачно. Смачного!